Вітаю, шановні! Це «Свідок інтерв'ю». Мене звати Олександр Лук'яненко, авіаційний експерт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації Valeriy Romanenko приєднується до нашого стріму. Пане Валерію, вітаю.
Доброго вечора.
У мене одразу питання, яке турбує насправді зараз усіх. Чи є у вас, як у людини, яка все життя пов'язана з авіацією, якісь свої ідеї і версії, що могло статися з 76-м Ілом?
Ну, скоріш за все, так як я бачу весь цей процес, це така дуже підла спецоперація ІПСО російське, да? Коли вони хотіли зробити погану репутацію Україні, да? І підставили власний літак під район бойових дій, район досяжності українських зенітно-ракетних комплексів. Тобто вони загалом розрахували, що ми постараємося збити цей літак, і після цього сказали, що на ньому було 65 українських військовополонених. От. Але, ну, як дуже часто виходить, у росіян загалом це не пройшло, бо тіл нема, підтверджень нема, вражаючими елементами зенітної ракети, бо дірки різної величини.
Угу.
От. Але я би теж був би з цим обережний, я б не став. Це просто моя робоча версія. Я дивлюся, як цей пазл складається з фрагментів, які поки що ми можемо бачити. Але те, що ми бачимо, це те, що нам хочуть показати, не більше того. І якби мені потрібно було сфальсифікувати, наприклад, я би просто взяв кілька зразків зброї і розстріляв вже готовий зразок нижньої частини, ну, з автомата, з пістолета, з гранатомета без вибухівки, значить, і з крупнокаліберного кулемета.
Угу.
Отримав би фактично той самий результат, тільки вже сказав, що це була зенітна ракета. Тобто загалом, допоки там не обслідують незалежні експерти, жодних висновків про причини зробити не можна. Хоча загалом, ну, я не виключаю практично нічого, так, на 100%. По процентах взагалі, що це була зенітна ракета, це десь, на мій погляд, процентів 80, що, власне, аварія літака російського процентів 20.
Ну, а можна по тих уламках, які показали росіяни, зрозуміло, що там цензуровані кадри максимально, визначити, це був вибух зсередини, тому що ми розуміємо, що тоді просто форма уламків буде розрізнятися, чи літак вже розвалився при падінні на землю.
Ні, там або дрібні уламки, або такі шматки, по яких нічого не можна сказати, бо уламок, ну, він може, залежно від ґрунту, він може там підстрибнути і ще раз вдаритися. Загалом, Ну, там я просто бачив три знімки з російських різних каналів, так там просто дрібними уламками усіяне поле.
Угу.
От, тобто там якийсь був дуже серйозний вибух, і це не схоже на вибух авіаційного палива.
Угу.
От, схоже, що, ну, на мій погляд, таке відчуття, що там везли вибухівку в цьому літаку.
Ну, до речі, це важливо, що це не схоже на авіаційне паливо, тому що я так розумію, що при вибусі авіаційного палива все-таки більше вигоряє літак, ніж розриває на шматки.
Да, але перший ефект був, власне, як воно пішло? Перший ефект було, власне, вибух авіаційного палива. Не вибух, а таке дуже швидке вигоряння, як, значить, розвалилися паливні баки, які знаходяться в крилі.
Угу.
І загалом помаранчеве полум'я, воно типове для горіння керосину, гасу, авіаційного гасу. От, перший момент, але потім все заволокло такою чорною хмарою. Да? От, тобто процес горіння був такий досить інтенсивний. От, і перший момент дійсно авіаційне паливо, і така кількість, що фактично було зрозуміло, що цей літак звідкись летів, заправлений під самі пробки. Ну і зрозуміло, що Білгород, який знаходиться під обстрілом, зайву хвилину літак не буде на аеродромі.
Угу.
Він прилітає зі своїм запасом палива, розвантажується, чи навпаки завантажується, бо невідомо, куди він летів і звідки летів.
Угу.
Поки що жодна зі сторін не висвітила саме це питання, так, щоб це було, можна було впевнено про це казати.
Угу.
А це основний елемент, так, цього пазлу.
Угу. Давайте ще подивимось на те, що опублікували, значить, в Міноборони ворога. Там є некрологи екіпажу, який загинув, ці 6 людей. І командиру корабля, командиру судна 36 років, ну і далі в цьому ж діапазоні увесь екіпаж. Не характерна, мені здається, історія, в принципі, для будь-якої військової структури, така кучність віку. Чи можна говорити про дефіцит пілотів?
Та ні, справа в тому, що у росіян багато таких літаків. До речі, спочатку цей літак був неправильно ідентифікований. От він був ідентифікований як літак 223-го загону Міністерства оборони Росії, який там летів начебто з Сирії. Да?
Угу.
А потім вияснилося, що цей літак 117-го військово-транспортного авіаполку з Оренбургу. Да?
Угу.
От. Бо, як вияснилося, поки що, ну там геть інший номер, там номер цього літака, значить, 86 828. От. Перший був там з іншим номером. І ідентифікували його по тому, де служать всі ці шість офіцерів.
Угу.
От, що це 117-го полку літак. От. І Загалом, ну, що тут можна сказати? Загалом росіяни мають понад 150 таких літаків, якщо взяти десь сотня у повітряних силах Росії.
Угу.
Ну, правда, вже за час бойових дій мінус 5.
Угу.
От. Що вони мають і в прикордонній службі такі літаки, і в інших парамілітарних структурах.
В МНС багато таких літаків.
Да. Значить, і загалом в цивільній авіації теж під півсотні бортів літає. Тому екіпаж може бути будь-якого віку. От, це військово-транспортна авіація, де заробітки досить високі, де є можливість, так би мовити, отримати кеш за ліві, не рейси, а ліві навіть вантажі, які там покладуть на борт, і ніхто особливо нічого й не побачить.
Угу.
От. Тому це таке хлібне місце, і тут різні вікові категорії можуть служити.
Так, а щодо решти, от коли атакували А-50, Іл-22, там навіть казали, що, ну, от Юрій Ігнат казав, що його здивувало, що на борту були молодші лейтенанти.
Ну, там же є оператори, інженери, і я, там, здається, все-таки не молодший, а старший лейтенант був, хоча я не бачив цього виступу. А загалом це міг бути, ну, наприклад, оператор-стажер.
Угу.
Тоді звання зрозуміле, хоча загалом там не менше капітана, бо вони ж не лише відслідковують, вони ще й управляють діями авіації. І це має бути досвідчена людина, штурман наведення, так вони і називаються. Частина штурмана називається, у того, значить, екіпажу управління, там на А-50 два екіпажі.
Угу.
Перший екіпаж – це льотний, такий самий, ну, 5 чоловік, бо там нема вантажного оператора вантажу. Да? Значить, 5 чоловік льотного екіпажу і 10-11 чоловік екіпажу, який, власне, займається розвідкою і управлінням.
Угу.
От, ну, використовуючи інформацію з радіолокаційної станції. Да?
Угу.
І там половина штурмана наведення і половина оператори. Ну, є ще 2-3 інженери. Ну, інженер в званні молодшого лейтенанта, ну, тільки в випадку, якщо його викликали, ну, призвали з цивілю.
Угу.
Так. Але так навряд чи він міг би там бути. Або стажер, молодий стажер, молодий випускник.
Угу.
От. А на 76-х, ну, там загалом цей оператор, який відповідає за завантаження і вивантаження, значить, в вантажній кабіні, він може бути і прапорщик, не проблема.
Угу. Ага.
Я зустрічав в наших Збройних силах, в наших повітряних силах прапорщиків на цій посаді.
Давайте ще поговоримо взагалі про те, як зараз росіяни себе почувають вздовж лінії фронту, вздовж українського кордону, тому що от після трьох цих авіакатастроф ще був К-52 втрачений росіянами, так званий алігатор, гвинтокрил. Наскільки вони зараз невпевненіше стали почуватися, як на вашу думку?
Ну, тут можна, дивіться, приблизно там скільки, менше місяця, да, як вони втратили одномоментно,
2,5 тижні, ну 3.
да, втратили одномоментно три бомбардувальники. Після цього кількість бойових вилітів зі скиданням кабів, крилатих авіабомб, зменшилася в 10 разів. Моментально і льотчики почали писати до командування, значить, челобітні, да, що ну що ж таке, ви ж нас, значить, мовите, за камікадзе не вважаєте? Така невпевненість в власних можливостях. Якщо до того вони бомбили, ну, до 100 скидів було за добу на окремих районах таких активних бойових дій, то після цього зменшилося до 2-3, максимально 10. Ну, це з офіційної інформації, я спеціально аналізував джерела, от, наші, які повідомляють там про кількість скидів. От. А після збиття А-50 і Іл-22 зона патрулювання віднесена з Азовського моря на Краснодарський край. Уявіть собі, це на 50 чи навіть на сотні кілометрів в глибину.
Угу.
Відповідно, зона огляду з борту цього радіолокатора нашої території на таку саму відстань зменшилася.
А він як далеко бачить?
Ну, за російськими рекламними даними він бачить літаки типу <laughs> «Мрія», скажімо так, за 600 кілометрів.
Угу.
Але, ну, це смішно, значить, тут величезний літак. Да? Винищувачі реально вони бачать на фоні землі кілометрів за 200.
Угу.
Тобто ми не зможемо, коли цей літак в повітрі, ми не можемо підійти до лінії фронту, щоб скинути наші бомби чи ракети близько, бо цей літак наведе або російські винищувачі з далекобійними ракетами, або активує комплекси С-400, які теж мають ракети з далекобійністю там понад 200 кілометрів.
Угу.
От, дуже неприємна штука. От.
Угу.
А зараз, якщо зона відсунута, 200 кілометрів для винищувачів, ну максимально 100 кілометрів для крилатих ракет, які летять на малій висоті, і загалом об'єкт, який має дуже малу поверхню відбивання, ефективно відбиваючу поверхню, скажімо так, має дуже маленьку.
Угу.
От. Тому зараз, якщо він на 100 кілометрів, то Storm Shadow будуть на Крим летіти аж гай гуде.
Угу.
Ух ти. Так, а якщо так, то виходить, що вони навіть тепер не можуть контролювати повністю лінію фронту.
Ні, лінію фронту вони можуть контролювати, бо вони ж літають не лише на півдні. Цей літак може, у нього зона одного з літаків, зона патрулювання південь.
Угу.
А загалом можуть підняти кілька літаків, якщо є, наприклад, там Донецька чи Луганська область, теж активний район бойових дій, один літак може патрулювати там. Якщо вони не хочуть ППО Білгородської республіки, значить, чи Брянської республіки, да, то вони мають так час від часу контролювати і північні райони. От. Загалом вони таку можливість мають. У них зараз, здається, було 10 літаків, стало 9 літаків. Ну і так, ну, звичайно, не всі можуть бути в льотному стані, приблизно норма 20-25% перебувають на технічному обслуговуванні. Але да, і зона, літак Іл-50 в зоні патрулювання може перебувати 4 години.
Угу. Угу.
От. Тобто не цілодобово. Вони можуть з тої кількості літаків, які залишились, можуть або цілодобово патрулювати які один-два райони, або час від часу патрулювати, ну, там більш широкі області, або використовувати дозаправку, що загалом зафіксовано не було. Дозаправка збільшує до 7 годин час патрулювання.
Ну, от я, до речі, зараз відкрив один з порталів, які пишуть про ці літаки. На жаль, він не оновлюється вже з початку агресії. Зараз буквально секунду, ми його зможемо вивести навіть в ефір. Він не оновлюється з початку агресії, але на що я хочу звернути увагу, про що я тут прочитав. Справа в тому, це Military Russia називається. Справа в тому, що тут пишеться про те, що ці літаки активно Росія оновлювала у середині десятих років. От. І, власне, кілька літаків було оновлено в тому числі і для самої Російської Федерації, не тільки для іноземних замовників. От тут питання, вони всі могли встигнути оновити, чи в них частина старих, з тих, які на крилі, а частина вже з новим обладнанням?
Ну, тут я вам можу дати дату отримання кожного вдосконаленого літака, який називається А-50У. Так от, дев'ятий літак був переданий повітряно-космічним силам Росії 24 жовтня минулого року.
Угу. Ага. А де їх оновлюють?
Загалом на той момент вони мали 9 модифікованих літаків А-50У і один старий, просто А-50.
Угу. А де їх оновлюють? Кажуть, що в Таганрозі.
Так, в Таганрозі там базове підприємство, яке, власне, займається виробництвом літаків А-50. Це ж модифікація літака Ил-76.
Угу.
Загалом їх, оці всі, що літають, це літаки, випущені ще у СРСР у Ташкенті.
Угу.
От, в ці лохматі роки ще, значить, там, починаючи десь з кінця 60-х років, серійний випуск.
Ну, фюзеляж надійний, а всередині можна помітити.
От, наприклад, той, що вважається, що він був збитий над Білгородською областю, ну, останній, да? Так він 79-го року випуску.
Угу. Угу. Так, ну тут я ж.
І на ті часи цей навіть не модифікований літак вартував приблизно 330-350 мільйонів доларів.
А з модифікацією всі півмільярда, я думаю.
З модифікацією до півмільярда, при тому, що нормальний Ил-76 тоді коштував 50-60 мільйонів доларів.
Угу.
Можна порахувати, наскільки дорожчі були ці машини.
Тут у мене питання, я не просто ж так про Таганрог згадав. Долітає до Таганрога, як думаєте, чи не долітає в нас щось?
Ні, не долітає. Нам заборонено. Ми можемо там,
Те, що долітає, не долетить, так?
якщо дадуть Тауруси і знімуть. От я була кілька днів тому, здається, у вівторок чи в середу була конференція по результатах, ну, брифінг був по результатах Рамштайну 18. Так я спеціально, значить, замміністру і там начальнику відповідного департаменту задавав питання, чи є зрушення, коли нам дозволять стріляти західною зброєю по російській території.
Угу. Угу.
На жаль, зрушень нема, вони кажуть, що все буде нормально, питання там якось так, значить, там вентилюється, але поки рішення нема. Тобто по Таганрогу бити ми не можемо нашою найбільш далекобійною зброєю, ракетами Storm Shadow. Але
Хіба що дрони долетять якимось дивом?
дрони, але поки що в нас таких дронів, які здатні, як обіцяв Укроборонпром, 75 кілограмів вибухівки, да, поки в нас теж нема.
Хоча, з точки зору стратегічної, вивести з ладу авіаційні підприємства для Росії це було б правильно.
В даному випадку краще нищити самі літаки. Вони знаходяться в Іваново, це Московська область, от, і набагато краще нищити літаки, бо росіяни один такий літак будують кілька років.
Угу.
Ну, виведемо з ладу завод, ну там один-два цехи, значить, ну це там на кілька місяців зупинить. Але от в даному конкретному випадку краще нищити самі літаки, це більш ефективно.
Угу.
А от, наприклад, якщо брати завод в здається, в Брянську, да, по випуску крилатих ракет Х-59, да, то там краще нищити завод, бо вони такі ракети випускають, ну, там до десятка в місяць, може більше.
Угу.
По цим програмам випуску ГУРом поки по ракетам такої середньої дальності не оприлюднювалося.
Угу.
Тобто треба в залежності від ступеня загрози, відповідно спрямовувати або проти виробника, або проти конкретних виробів.
Угу. До речі, як вам українські дрони, які вже долітають, от і до Петербурга долетіло, власне, вивели один з найважливіших російських терміналів на Балтійському морі. Наскільки це зараз виглядає як виключення з правил? Тому що ми ж розуміємо, що ворог він теж вчиться, і що другий раз можуть не пропустити таке.
Та це ж не від них залежить, пропустять чи не пропустять. Це від нас залежить. Зробимо дрони, які здатні долати зони РЕБ. От, зробимо дрони, які мають так, ну, таке наведення, як, наприклад, ракети Storm Shadow.
Угу.
Це, звичайно, збільшить вартість цих безпілотників, да? Але в нас вже роблять реактивні дрони, в нас вже є дрони Укрджет-23, Укрджет-25.
Угу.
Це такий добрий посил для того, щоб зробити швидкісний дрон.
Угу.
І це буде якраз така проміжна ланка між звичайним безпілотником і крилатою ракетою.
Угу.
І трішечки вдосконалити, і загалом потрібно все ж таки, щоб дрон так як шахед. Шахед – це класика, він увійде в історію воєн і військової техніки як класичний виріб.
Угу.
Дешевий, ефективний, значить, достатньо далекобійний і достатньо потужною бойовою частиною 50 кілограмів, 48.
Кажуть, що китайці вже ледь на AliExpress продають.
Це скоріше жарт, вони якщо продають, то без бойової частини і, скоріш за все, це загалом нескладний дрон, і мене завжди дивувало, чому наш оборонпром просто його не скопіював. Ну, класична конструкція, розумієте, найвдаліша аеродинамічна схема. Літаюче крило, от, значить, за крилом великої стріловидності, да, оптична, вкрай оптична форма, от, і інтегральна схема дозволяє брати максимум палива в товсте крило.
Угу. Угу.
Тобто це забезпечує ще й далекобійність.
Угу.
От. Ідеальна конструкція, треба було просто реверс-інженірингом його скопіювати і поставити нарешті пристойний двигун, бо на шахеді стоїть авіаційний двигун на 50 кінських сил, а на тих дронах, що ми запускаємо, стоять авіамодельні двигуни на 7 кінських сил.
Угу.
Самі розумієте, скільки вони можуть потягнути вибухівки, от, і яка в них буде при цьому швидкість.
Угу. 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 Ну, до речі, була ж новина, здається, чи цього, чи минулого тижня, про те, що наша розвідка зламала повністю Зламала повністю значить, дані заводу, який виробляє шахеди в Росії, вкрали всі дані з кресленнями, але це вже реверс, реверс, reverse engineering, тому що спочатку шахеди вкрали іранці креслення у американців, якщо я не помиляюсь.
Ні, там історія трохи інша. Знаєте, це як в одеському анекдоті, да? Значить, Абрамович не програв, не виграв Волгу, він її програв і не в карти, а в преферанс.
Ага.
От, значить, да, ну там довший анекдот, я не буду в деталях. А ситуація яка? Вкрали не шахеди, вкрали орлани.
Угу.
Орлани і дрони на базі орланів.
Угу.
А в нас розвідувальних дронів і так досить. У нас є і шарки, в нас є лелеки, в нас є, ну, загалом дрон «Шарк» – це саме того класу, як і Орлан. От. І похідні від цих дронів, ті, що випускає Кронштадт, підприємство Кронштадт.
Угу.
От. Загалом, ну, можна їх копіювати, але нащо? Шарки, ну, скажімо так, не гірші, але, на жаль, набагато дорожчі.
Угу.
От. Хоча от конструкція Орлана, вона загалом теж непогана, теж така собі класика, значить, оптичний, з відповідним крилом, тобто не така, ну, нескладна конструкція, яка може масово випікатися, от фюзеляж просто випікається в автоклавах. От. Хоча загалом дорога, та, бо там використовуються вуглепластики, от, і дорога конструкція відносно. От, тобто з шахедами ситуація більш проста. Іранці, наприклад, 131-й шахед взагалі робили з картону, просякнутого епоксидними смолами.
Клас.
Це набагато дешевший матеріал. Він трохи важчий від вуглепластиків, але вуглепластики вкрай дорогі. От. І загалом можна було б все ж таки цю конструкцію повторити, і це був би ідеальний варіант. Єдине, що треба його було навчити долати російську зону РЕБ. Це було б непогано, бо росіяни зараз нашу зону РЕБ долають, маючи от ці блоки Комета і Комета М, ті CRPI антени, які не реагують на вплив радіоелектронних перешкод. От, вони так по чотирьом супутниковим системам, і треба одночасно мати чотири постановники перешкод для того, щоб збити його з курсу. Але все одно зараз ми теж навчилися, і ви бачите, яка кількість російських засобів ураження, як кажуть наші, значить, падають десь у полі, у лісах і в полях.
До речі, знаєте,
Тобто зрушення є і в цьому плані.
я хочу сьогоднішню бесіду завершити таким філософським питанням. Років 12 тому ми з моєю подругою робили кіно про Національний авіаційний університет. Називалося воно «Закохані в небо». Ви там були, до речі, експертом і пояснювали, зокрема, про те, як Нєстєров робив мертву петлю, так, з літачком. Був у нас такий епізод.
Да, було колись на Україні.
Так, і там ще був один епізод про те, як студенти будують саме безпілотники. І мені тоді здавалося, ну, це щось схоже на кружок моделіст-конструктор, як у нас там в сусідньому дворі теж хлопці клеїли літачки. Чи могли ви там 15 років тому передбачити, що взагалі війни за такий короткий термін перейдуть у повітря саме до безпілотників, що це стане ледь не основною зброєю, як колись автомат Калашнікова?
Знаєте, моя перша стаття, опублікована в кількох джерелах, то було газета «Народна армія», розворот повний, дві сторінки газетні. Уявляєте, яка кількість матеріалів.
Угу.
Потім в журналі, це було для військових, потім журнал «Аеробізнес», це для бізнесу. Потім ще в закордонних журналах, так як думаєте, яким роком вона була датована?
Ну, 80...
2000 роком.
Ага.
2000 роком. Зараз в нас 24-й. І в тому я розписав і класифікацію дронів, і призначення, і які вони, і способи їх, скажімо, запуску, і там, ну, багато інших таких моментів. Але, на жаль, і крім того, я ж зробив це не з повітря. Я тоді працював в Європі, і одного з натівських офіцерів просто викупив диск, на якому були дані всіх існуючих військових безпілотників і тактико-технічні характеристики апаратури на них встановлені. Ну, за цей час вже можна було б, там було, я так, знаєте, спочатку дивився кількість дисертацій на цю тему, а потім кинув.
Угу.
Бо якщо взяти кількість дисертацій, то вона переважає кількість випущених дронів.
А мало б хоча б дорівнювати.
Знаєте, да, потрібно, да, тут така філософська категорія, що, знаєте, потрібно вчасно підстеляти соломки.
Угу. Зрозуміло. Ну, я так розумію, що тепер у військовій науці дрон – це основа основ.
Тепер зараз виробляють дрони, а не пишуть дисертації, наскільки нам потрібні дрони.
Дисертації...
Нарешті, знаєте, крига скресла нарешті.
Так. Дисертації будуть вже у мирний час.
Да, по результатам використання цих дронів.
Так. Дякую вам за цю бесіду.
Будь ласка.
Valeriy Romanenko був в ефірі «Свідка інтерв'ю». Друзі, не забувайте підписуватися, лайк, дзвіночок, щоб нічого не пропускати. Ну і завжди у Свідку свіжі новини. Гарного вечора.
Навзаєм.